Доброго дня, мене звуть Назар Боярський, я представляю спільноту ЄвромайданSOS, це група волонтерів, які займаються наданням правової допомоги людям, які постраждали внаслідок подій на Євромайданах нашої країни. А саме зазнали переслідувань з боку правоохоронних органів, були пошкоджені чи потребують іншої правової допомоги. Ми працюємо ще з листопада минулого року, а наразі хотіли би повідомити коротку інформацію про людей, які зникли або з якими втратився зв'язок з 16 січня вже цього року. Отже, на нашу гарячу лінію, до нашої спільноти у Facebook з різних джерел масової інформації нас стало відомо про 92 особи, які пропадали і з ними не було зв'язку їхніх близьких, рідних та друзів. Станом на сьогодні ми вже знайшли 56 людей, а 36 ще наразі знаходяться у розшуку. Це люди, які зникли з різних причин, зокрема, вони могли просто технічно втратити зв'язок або можуть переховуватися, боячись певних переслідувань, або люди, які не повідомили про те, що не будуть знаходитись на барикадах Євромайдану або на якихось інших об'єктах. Наразі ми здійснюємо їхній пошук. Зроблю застереження, що ця кількість людей, а саме 92 особи, які були у розшуку, не включає тих людей, яких ми вже знайшли, але знайшли у райвідділках міліції або в лікарнях. Тому що це окремий великий шмат проблем, тих пов'язаних з тим, що правоохоронні органи не повідомляють рідних і близьких терміново і вчасно про те, що їхні рідні люди були затримані або в іншому статусі перебували в райвідділках та інших місцях закритого типу.
56 людей ви вже знайшли. А в якому стані вони перебувають? В фізичному стані? Чи дуже вони побиті, чи мають вони якісь пошкодження?
Саме цих 56 людей – це люди, які перебувають в доброму фізичному стані або мають незначні фізичні пошкодження, про які не бажають розголошувати, звертатись до міліції з приводу їх побиття або побоюються звертатись до лікарень у зв'язку з тим, щоб про це не дізналися. Велика проблема з побиттями якраз пов'язана з тими людьми, які знаходяться наразі в статусі затриманих чи свідків у правоохоронних органах.
36 людей зараз безвісти пропали, ви їх шукаєте, розшукуєте, так? А чи є надія на те, що ці люди будуть знайдені?
Ми на це щиро сподіваємося, як ви знаєте, надія помирає останньою, ми використовуємо усі можливі засоби для того, щоб їх знайти. В першу чергу ми повідомляємо про це у нас на Facebook-спільноті, яка називається ЄвромайданSOS, так само. І тут ви можете знайти оголошення про тих людей, які розшукуються. Наприклад, ось вчора це був актуальний перелік людей, яких розшукують їхні близькі. Ми телефонуємо родичам, Знаходимо їх для того, щоб звертатись до правоохоронних органів з заявами про зникнення, до центрів надання безкоштовної медичної допомоги, для того, щоб з'ясувати, чи був наданий адвокат, відповідно, якщо вони були затримані. Ми також використовуємо такі механізми, як фізичний обдзвін райвідділків, лікарень, моргів, інших установ, куди, залежно від обставин втрати зв'язку, могла потрапити людина, яку розшукують.
Як до вас можуть звертатись родичі для того, щоб ви допомогли знайти людину, яка зникла?
Родичі можуть писати нам у Фейсбук-спільноті, ВКонтакті в спільноті, або найкраще дзвонити на цілодобову гарячу лінію, яка працює. Зазначу телефони, це 068 54 81 24 1 або 066 68 49 83 0. Цілодобово наші волонтери зафіксують виклик, просять фото, додаткові прикмети і будуть розголошувати про те, що дана людина розшукується.
Всіх турбує доля одного з лідерів Автомайдану Дмитра Булатова. А чи є якась інформація про місце знаходження Дмитра?
Станом наразі, на жаль, жодної інформації немає, не дивлячись на те, що він зник і втрачений був зв'язок ще з 22 січня, тобто це вже 6 днів тому. Я покажу вам фото для того, щоб, можливо, хтось з наших глядачів зміг впізнати його. І наголошую, що якщо ви десь бачили його або у вас є будь-які відомості про його місце знаходження, ми були би дуже вдячні вам, щоб ви про це повідомили, тому що наразі ми вже майже вичерпали все, що могли робити, і робимо повторно, тобто постійно дзвонимо, але державні органи не дають жодної інформації, кажуть, що вони його не затримували, що в лікарнях він не знаходиться, і наразі дійсно його місце знаходження залишається невідомим.
Дякую.
Дякую вам.